Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Проєктне навчання – це стратегія розвитку компетентностей здобувачів фахової передвищої освіти М К Ф К Б. Відомо, що упродовж року з різних дисциплін студенти залучені до створення проєктів, підсумком презентації яких є конференція, організована заступницею директора з навчально-виховної роботи Євою Людвіківною МЕДЕНЦІ. сьомого червня відбувся черговий студентський конкурс проєктів, котрий, як зазначено, щорічно проводиться в коледжі з метою виявлення і підтримки найбільш талановитих студентів. Формат конкурсу передбачав проведення двох турів, перший з яких відбувався на рівні циклових комісій. Кращі, а це дев'ять проєктів, були представлені на коледжівському етапі. Всі представлені проєкти відрізнялися своєю креативністю, індивідуальним підходом до розробки і реалізації та виконані на високому рівні. Студенти Дар'я ІЛЬНИЦЬКА, Ірина ТУРЯНИЦЯ та Євген ТОРИНЕЦЬ дослідження побудували за темами своєї майбутньої спеціальності в галузі торгівлі. Студентка Ніколетта ДЕШКО креативно представила літературний проєкт «Телесенсація». Ірина ТУРЯНИЦЯ – проєкт на історичну тематику «Карпатська Україна». Сучасні екологічні проблеми були продемонстровані в проєктах студентів Олександри Мних, Юліани Боднар на тему «Атомна енергетика України на сучасному етапі» та Анастасії Гладченко на тему «Екологічні наслідки для України через підрив Каховського водосховища». Студентка Анастасія Кінч представила проєкт з відкриття власного магазину одягу, а Олександр Горячкун на англійській мові презентував бізнес-план відкриття власної елітної С Т О. Присутні заходу зауважили актуальність, важливість та високий рівень підготовки всіх представлених робіт. А ви, друзі, слідкуйте за нашими новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!